Дзвін мечів, блиск лат, фортеця у весільній фаті та десять фестивалів одночасно. У Кам'янці-Подільському стартував туристичний сезон. До древнього мальовничого міста з фортецею з'їхалися тисячі туристів і фанатів лицарського життя. Гостювали там і наші кореспонденти.
Звуки фанфар та залпи гармат сповіщають про відкриття свята. Кам'янець-Подільський поринає у середньовіччя. Поряд із лицарями вельможі та шляхетні пані, а під стінами ратуші розгорнулася справжня битва. Олексій Резін – воїн зі стажем, за плечима майже сотня боїв, однак лицарський стиль життя для нього не обмежується умінням битися і носити зброю.
Це дослідження джерел, дослідження історії. Це шолом, який був модний у Європі. От, він досить часто зустрічається на території Польщі, під владою якої був Кам'янець-Подільський, от саме в, в часи кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття.
У стінах старої фортеці вирує інше життя. У казанах вариться юшка, звуки волинки закликають гостей до стародавніх танців. Поруч розгорнулися і ремісницькі цехи. Тут можна і монету викарбувати, і списа в руках потримати, і навіть власноруч глиняного зліпити.
В області в нас є один старий гончар, його син ще трошки займається, і я от ніби трошки переймаю, от, намагаюсь перейняти досвід їхній, працюю, відроджую, навчаю. Дуже важко знайти глину, построїти піч, щоб організувати все. Багато часу, поки руки почнуть відчувати, коли вже то... Але саме радість, коли вже з печі винімаєш той горщик.
А ось такого у Кам'янці-Подільському ще не було. Організатори свята вирішили одружити Лянськоронську вежу із папською. Весільну фату для нареченої шили два тижні. Нареченого прикрасили краваткою-метеликом. Розмірами аксесуари побили рекорд України. Та яке ж весілля без застілля, смаженими на вертелі ягнятами пригощали задарма.
Взагалі місто Кам'янець-Подільський проводить за рік чотириста дев'яносто свят. Серед цих чотирьохсот дев'яноста свят це десь біля десяти фестивалів, які носять міжнародний рівень, які носять обласний рівень і рівень міський. От сьогодні ми зробили таку, таку, як можна сказати, ізюмінку відкриття туристичного сезону. Це були перформанси, тобто ми презентуємо маленький, маленьким часом, таким п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, нові фестивалі, які будуть проходити в цьому місці.
Уже за тиждень місто порине в добу князівства Литовського. Тут відбудеться міжнародний фестиваль «Порта Темпоріс» – «Брама часу». Більше як три сотні військових реконструкторів із шести країн світу відтворять штурм та оборони Руської брами, пам'ятки архітектури п'ятнадцятого століття. Любов Марченко, Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.